Доброго дня, шановне панство! Вас вітає канал про дивовижних тварин, і раз ви вже заглянули сюди, пропоную вашій увазі ще одного дивака від світу природи. Сьогодні я вам розповім про звичайний океанічний поплавок. Ех, кого я обманюю? Не буває в природі просто. От і наш поплавок далекий від визначення слова звичайний. Адже з одного боку це ніби й медуза, а з іншого боку і незвичайна, і не зовсім медуза. Одним словом, це фізалія, або як їх ще називають, португальський кораблик. І як я вже раніше зазначив, це не такий вже й простий організм. Точніше, це не один організм, це, так би мовити, кооператив. Справа в тому, що фізалія належить до роду з назвою сифонофори, а це колоніальні, виключно пелагіальні гідроїди підкласу лептоліни. І якщо ви жодного слова не зрозуміли з того, що я сказав, не переживайте, ви не одні, <laughs> нас мінімум двоє. Тож, перекладаючи з наукової на більш зрозумілу мову, наш кораблик – це сукупність організмів, які задля своєї життєдіяльності об'єднались і працюють як єдиний організм, де кожна з частинок має свою певну роль. Але наш гість має відмінність навіть і серед сифонофор, адже має лише один великий заповнений газом поплавок, що має назву пневматофор, який і досягає 30 см в довжину, а не кілька дрібних, як це буває зазвичай. Такс, зверху у нас поплавок, а що знизу? А там щупальці. І довжина цих щупалець може досягати 10, а за деякими джерелами навіть і 20 метрів. Хоча особисто я б радив орієнтуватись на 10 метрів, ця цифра більш наближена до реальних розмірів. І яка роль цих поплавків зі щупальцями, спитаєте? Ну, з поплавком тут все зрозуміло, це спосіб триматися на поверхні і використовувати його як вітрило. А от щупальці потрібні для полювання, і вони можуть скорочуватись на 80% від загальної довжини. Тобто попалась здобич і підтягується вгору, так би мовити, для споживання. Основною здобиччю фізалії є планктонні безхребетні, переважно дрібні ракоподібні і мальки риб. Вона хапає їх щупальцями і жалить потужною отрутою. А, забув сказати про отруту. Сюрприз! От вам і причина не брати їх в руки. Але, як часто буває у природі, коли ти на когось полюєш, ти і сам часто стаєш здобиччю. От і кораблик не виняток, і є здобиччю для блакитного дракона. Гляньте на каналі випуск номер 8, там я розповідаю про цього дивовижного слимака. Знаєте, цікаво так виходить, коли організм завдовжки 10 метрів стає жертвою 2-сантиметрового слимака. А, стоп, я ж не розповів, звідки взялась його назва. Все через схожість його пурпурного пневматофору з косим вітрилом португальських легких вітрильників 15-16 століть з назвою каравела. А в англійській мові його називають мановар. Ось така вона природа. З одного боку жорстока, а з іншого різноманітна і дивовижна. А ви, якщо додивились до цього моменту, також дивовижні. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось відео, з вас лайк та підписка. До зустрічі у новому випуску.